Добрий день! Сьогодні я би вам хотіла розповісти про книги, які я купила е, восени. Ось вони. Я складу ще п'ять відео, окремо майже про кожну книгу. Перша книга, про яку я вам би хотіла розказати, «Мама Каська, я і гангстери». В цій е, книжці е, дуже смішно, і тут там дівчинка ганяється за гангстерами. Про конкретніше я розкажу вам у іншому відео. Ось така от книжка, вона недорога, легко читається і на початку кожного розділу є малюнок. Наступна книга, про яку я вам би хотіла розказати, до неї теж буде окреме відео, «Пан Бело і блакитне диво». В цій книзі розповідається, як пес став людиною загадковим чином і як тато з сином це зробили. Які там пригоди, я розкажу знову ж таки в наступному відео. Наступна книга буде зніматися в іншому відео, але вже не одна, а ще з двома книгами, про які я вам зараз розповім. Напевно, всі знають таку історію, як Артур, і я думаю, всі знають, що це дуже захоплююча історія, багато кому вона не подобається, знаю, що є кіно, воно дуже хороше, хороші підібрані актори, гарно зіграли, і, але, звичайно, книжка набагато краща. Тут малюнків у нас немає, для того є фільм. Ось тут написав її Люк Бессон, ось він на фотографії. І тут у нас є на корінці намальований наш герой, і біля, а на головній сторінці намальований його друг. Вибачте, не пам'ятаю, як їх звати, давно дивилась кіно, і тим більше ще давніше, років п'ять назад читала книгу. Дуже цікава книга, конкретніше розповім в, наступ... в відео конкретно про фентезі. Наступна книга, яка буде в відео разом із Артуром, це «Нескінченна історія». В цій історії розповідається про хлопчика, який не вмів про себе, про себе постояти, і він попадає в чарівну країну. Ну як попадає? Він стає нечайно героєм, при тому, що він знаходиться в нашому світі. Він зачитався одну книгу, і як, кого він має рятувати і як, ви дізнаєтесь у наступному відео. Третя книга, яку я роз, роз, в якій я розповім про фантазії дітей, відео фантазії дітей, ось три книги. Третя книга – це є «Гобіт». Напевно, всі знають, тут в мене навіть є закладка. Всі «Гобіта» страшно люблять. Це частина, одна частина в фільмах вона В фільмах є три частини, а тут всі три частини в одній книзі. Ця книга є початком, ніби три, три частини Володаря Кілець, а це ще до того, як не наш герой, ну, як би сказати, приймав участь у пригоді, а ще його е, дядько, якому у е, книжці Володар Кілець в першій частині виповнилось сто п'ятдесят років, здається, я не пам'ятаю. Ось тут ззаді Гобіт, перша, друга і третя частина Володара Кілець. Е, звичайно, всі знають про цю книгу, і як і про нескінченну історію і Артура, е, розповім вам у наступному відео. Якщо вам буде цікаво, то подивіться його, будь ласка. Наступна книга, книга всім відома, це Цибуліно. Розказую про нього дуже мало в цьому відео. І ще, е, ну, чуть-чуть більше, але все одно не все розказую в наступному відео, яке буде називатися е, «Книжкові покупки Цибуліно». Е, розказую про нього я мало, тому що, по-перше, буде е, про це зняти інше відео. Чому я буду розказувати і там не сильно багато? По-перше, тому що цю е, Ця е, книга дуже стара, дуже ста, е, давно написана, і вона, е, її всі знають. Ну, і, а по-друге, тому що ви, якщо ви вже ще досі не знаєте, про що ця книга, е, то прочитайте і будете знати, щоб не псувати вам інтригу. Але це згодом. І останнє п'яте відео буде знято про чотири книги. Їх насправді в колекції є десь десять або навіть ще більше. Е, Це книги, розповідається у них про різноманітні, різноманітні історії. Тут на кожну історію відведено дві-три сторінки. На одній сторінці повністю такі гарні малюночки, щось типу такого. І, і на дві сторінки тут відве-, або на одну відведена одна історія. Окреміше про ці художні книги я вам розповім у наступному відео. Ось так скоро пройшов, пройшло це відео, тому що я просто терпіти не можу, коли я чекаю. І зараз, ем, після цього відео я зразу знімлю п'ять відео, які вам, думаю, сподобаються, в яким я досхочу і скільки зможу розповім про е, ці, зараз скажу скільки, про ці десять книг. Зроблю п'ять відео і ви будете задоволені. До побачення!